Усім привіт! Тепер ми будемо робити А С М Р огляди. Я буду отак от шепотіти весь час, а ви будете слухати. Жартую, звісно, я ще не зовсім з глузду з'їхав. Сьогодні просто поговоримо про цікаві бюджетні гібриди від TempoTec I M нуль п'ять. В цілому TempoTec вже зробили собі ім'я, по-перше, як компанія, що робить дуже гарні портативні цапіки. В них були і такі великі з акумуляторами, потім вони зробили там купу всіляких дрібних свистків, кожен з яких теж був доволі гарно зроблений. Потім чудовий плеєр ві шість, потім який, який там він там був ві два чи ві три колись давно в них був плеєр теж доволі непоганий. А потім гарний настольний ЦАП ем три, про який я розповідав, також в них начебто непоганий настольний плеєр є, але я його не тестував. І ось тепер в нас гібридні навушники і ем нуль п'ять. Тобто навіть якщо не читати цей надпис, який вже все розповів, то очевидь, що нуль п'ять – це кількість випромінювачів, і враховуючи ціну в сто сорок доларів в офіційному магазині на AliExpress, то тут не варто очікувати чогось незвичного, це один динамік і чотири арматурки, ну тобто за класикою. Якісь інші випромінювачі б різко підвищили ціну, або, або скажімо, <laughs> тут був би два, там динамік плюс планар. Але годі якихось сторонніх балачок, давайте анекдот дня сьогодні буде такий. Дівчино, дозвольте пригостити вас кофе. Ну, якщо тільки експресом. Ось така проста чорна коробочка, доволі охайно виглядає, тож, як на мене, за це залік. Далі в нас тут чохольчик, теж доволі практичний. Потім іде, ідуть якісь папірці, не, не зовсім зрозуміло, на що вони потрібні. І знизу ось такий шар з насадками. Тож, як бачите, тут у нас вісім пар усіляких силиконових насадок, що теж доволі непогано в цьому ціновому сегменті. Далі чехольчик такий, ну, зроблений з нейлону. А його часто інколи любили в минулому називати балістичний нейлон. Тож, тут в нас навушники, кожен в окремому пакетику, щоб з ними щось не, не трапилось. Карабінчик і кабель. Ну, за логікою, карабінчик ми чіпляємо сюди і потім чіпляємо цей чохол з навушниками кудись. Але, чесно, я не розумію, куди. Чи справді є люди, які чіпляють навушники, я там не знаю, на петлю для ременя, чи там на лямку рюкзака. Так уявляю собі туриста, який там іде по Карпатах, в нього величезний рюкзак, на одной, на одній лямці висять навушники на карабінчику, а на другій лямці е, FiiO ем сімнадцять, але турист не доходить до місця ночівлі, тому що ем сімнадцять вимагає занадто багато зусиль, щоб носити із собою. Треба було, поки я тут всі ці несенітниці розповідаю, витягнути навушники з цих мікропакетиків. Не знаю, чи дійсно вони мають таку ймовірність подряпатись один об одний. Щось мені підказує, що насправді ні. Але запакували так, то й добре. За дизайном є ось така версія з е, таким потертим алюмінієм на фейсплейтах. Виглядає доволі охайно, як на мене. Тут назва компанії і їх логотип. В цілому е, мені подобається. А внутрішня частина прозора. Здається, чи в Moondrop, чи ще в когось з популярних виробників є така моделька, схожа за дизайном, яка з'явилася раніше. І в них ще я бачив якась більш темна моделька за кольором. В цілому, як на мене, виглядає доволі приємно, не броско, нічого з позолотою не стали робити, ну майже окрім тут надпису. І бачите, в О вони вписали, точніше в нулик, в нулик вони вписали компенсаційний отвір, що доволі прикольна ідея, як на мене. А внутрішня сторона з прозорого акрилу має ось таку ергономічну форму. В професійних аудіофілів вже вухо такої форми, тому такі навушники просто, знаєте, з вакуумом всмоктують, присмоктуються до вуха і там сидять, якщо їх не підколупнути викруткою. Тож, попри цей компенсаційний отвір, насправді в них десь така середня шумоізоляція, ось тут через оцей звуковод, він не дуже довгий, але цей виступ має таку, такий зсув і через це доволі приємно, окей, неприємно, нормально розміщується у вусі. Приємно, не знаю, чому з мене вилізло. Тобто гарно носяться. Можете, можна порозглядати все, що є всередині, тобто усі арматурні випромінювачі тут живуть дружною родиною, від них йдуть два, дві окремі трубки до звуководу, а окремо йде від басу, доволі тонка. Тож, бачите, ось така, не знаю, чи показує камера чи ні, така тонесенька трубочка, але через неї до нас доходить достатньо басу. Тобто ось тут він розгружений, а от е, кросовер не, не виходить побачити тільки, тільки в профіль. Тож, є виступ, щоб насадки тримати, є захисна сіточка, тобто все, як і очікувано, тут зроблено. Кабель зробили змінним і також доволі розумно до, для бюджетного сегменту зробили його двопіновим. Зазвичай все ж таки в більш топовому сегменті, де, де є гроші на гарні конектори, логічніше використовувати ем ем сі ікс, а в бюджетному сегменті двопінові відчувають себе теж доволі класно. Тож, це в нас лівий навушник.
Tempotec, як люди розумні, що розуміються на бюджетних виробах, ну, забув ще відмітити, що зроблено в цілому, як на мене, дуже добре. Тобто доволі товстенький на вигляд шел і виглядає надійно. Тож, вони розбираються в економії, тому зробили абсолютно класичний двопіновий коннектор. Нічого не втоплено, ніяких виступів, пазів або ще чогось. Тож, знайти сторонній кабель для них не буде жодної проблеми, якщо ви забажаєте. А ви можете забажати, тому що тут немає змінних штекерів, тому все це тільки три з половиною міліметри. З іншого боку, це все ж таки бюджетні навушники, можна і без балансу обійтися. І взагалі з багатьма внутрішньоканальними навушниками можна обійтися без балансу. <clears throat> Перепрошую. Є завушини і ось такий доволі товстенький кабель, але в цілому він м'якше середнього, не суперм'який, але зручний. Тобто мікрофонного ефекту майже не виникає. Дуже класно виглядає. Тож, бачите, усе так охайно сплетено, тож от, гарно, гарно. І тут в нас розгалужувач, повзунок, і далі вже він іде просто плетений в чотири кабелі до ось такого от простого прямого три з половиною міліметрового штекеру. Тож, за усіма зовнішніми ознаками, я б сказав, що тут все чудово. З точки зору звуку, прогрів їм не потрібен. Я спробував прогрівати сорок вісім годин, і результатів це ніяких не дало. Звісно, треба погратися насадками. Я зупинився на ось таких середніх, тож з цими насадками в них виходить такий дуже незвичний тюнінг. В цілому інші насадки його трохи змінюють, але основна ідея залишається все, все ж такою. Тож, що цікаво, навушники зовсім не звучать так, як виглядає їх графіка Ч Х. Тому що за графіком це така яскраво виражена вешка з поднятими низькими частотами і акцентом на нижній і середніх, нижніх і середніх верхніх частотах. Насправді, дещо з цього тут присутнє, але воно не таке, як може здатися за графіком. Тому ще раз ілюструю мою думку, що графіка Ч Х зовсім не передає всю історію з навушниками. Тож, бас тут акцентований, але так він не чується таким настільки потужним, яким би він мав бути за графіком. Не знаю завдяки чому, може, до речі, той, хто міряв графіки, десь помилився або ще щось таке, але в цілому тут є акцент на середніх низьких частотах і присутні глибокі низькі частоти, але в той самий час акцент невеликий і глибокі низькі частоти вони не домінують. Вони присутні, коли потрібно, але це не там не той варіант глибокого басу, який просто вас буде там трусити. А, тут, мабуть, це і на краще. А, непогано відіграються акустичні інструменти завдяки тому, що тут нормальна роздільна здатність і текстури. З електронною музикою теж, на мій погляд, приємно, але, звісно, це, вочевидь, не басхедні навушники. Але от що в них є дійсно помітного і цікавого, це такі підкреслені підкреслена ударність, тобто вони доволі пружні в цьому аспекті. Тож, ось перший трек, приклад, це Mindfields від The Prodigy. І спочатку от він починається, ну, ви всі його чули ще, коли перша матриця була е, в тренді. Е, тож тут е, починається він з таких цікавих, е, цікавого вступу. І ось тут навушники натякають те, що в них є ударність, тому що от у вас є таке відчуття, що зараз буде щось таке потужне, але насправді вони не потужні не завдяки вазі, а от завдяки цьому удару. І от коли там починається середня частина з помітним басом, то ви отримаєте такі гарні ляпаси, але в той самий час без зайвого домінування ваги. А, тож, як в багатьох текстур, от, перепрошую, щось я заговорююся, як в багатьох гібридів, в них та ж сама історія на середніх частотах, що нижня половина – це в нас ще динамо, а вже з середини середніх і вище починається арматура. І тож ви можете помітити різницю між більш вагомою нижньою частиною і там вже детальною верхньою. І тут питання в тому, що ця нижня частина, яка вагома, вона пом'якшена, тобто вона така затемнена. Тому на деяких записах може трохи бракувати роздільної здатності на нижній середині, а на інших, навпаки, це може давати дуже класний, приємний ефект реалізму для багатьох інструментів. На багатьох записах це взагалі майже непомітно, тобто все залежить від того, які інструменти, як записано, як зведено, тож такі навушники з трохи, трохи сюрпризом. Уявна сцена більше середнього завглибшки, але не набагато, завширшки, але не набагато, а от завглибшки вони строять сцену дуже цікаво, тому що в них є така манера, вони можуть брати якийсь окремий інструмент або вокал і дійсно виділяти його від інших, тобто от що попадає на які частоти, інколи от висувається наперед, і це допомагає побудувати більш таку глибоку сцену, навіть інколи як більш розділену в глибину, ніж воно насправді існує. Доволі прикольно, але знов-таки не завжди. На верхній середині і вище гарно роздільна здатність, є типовий акцент на нижніх верхніх частотах і верхній середині, щоб додати всьому яскравості, але він не завеликий. І от якраз той приклад, коли можна почути цей ефект середніх частот, це Billy Idol, Rebell Yell, дуже раджу оригінал, а не ту версію, яку всі знають. Тож, тут якраз вокал Айдла там і всілякі перкусії, вони гарно помітні, басова лінія теж, але ось деякі синтезатори, які потрапляють якраз в цю нижню середину, вони звучать трохи з акцентованою вагою. Тож, в цілому це не кримінально, але помітно, що є зміни в подачі.
І верхні частоти теж в них доволі середня протяжність, тому що вони їх вирішили доволі рано обробити. Але нижня середина і частина середньої, ні, нижні верхні частоти, а також середні верхні частоти, вони присутні. Вони мали б бути дуже різкими за графіком А Ч Х, але насправді ні, вони доволі яскраві, повітряні, але, як на мій, на, на моє вухо, вони не домінують в загальному міксі, тож доволі гарно балансують з низькими частотами. Базові обертони передаються дуже добре, ну а все інше вже шукайте десь в більш топовому сегменті. Тож всякі перкусії, дзвіночки і все таке інше буде відіграно добре. І ось приклад такий, складний доволі, це Dire Straits, Private Investigations. Звісно, для повноцінного відтворення цього треку тут потрібно набагато більше верхніх частот, протяжності, шаруватості і всього такого. Але в цілому, навіть з цими навушниками доволі приємно звучить, і гітари мають насичене відлуння, тобто є відчуття необхідного повітря в звуці. По джерелах в цілому краще щось нейтральне, тож, наприклад, їх власний ві шість буде непог-, дуже непоганим вибором для них, а також переважна більшість їх власних ЦАПів. Але маю підозру, що так все і було задумано в цьому випадку, звісно ж. Якщо казати про порівняння, ну там буквально кілька моделек, да, там еф ейч три від FiiO, вони такі більш виражені гібридні вешки, в них більш а, масивний бас, в них більш яскраві протяжні верхні частоти, а, але верхні частоти в них трохи такі більш різко сприймаються, наприклад. Ikko O H десять, ну там в них, як, це навушники, які йдуть ось так, тобто, тобто в нас помітний такий потужний бас, а потім наче б мав би бути спад, але там арматурка, яка просто завдяки детальності не дає провалитися середині і верхнім частотам. Тож це більше басу і більш рівні, але з більшим фокусом на мікроконтраст середина і верхні частоти. І пі зет ка п'ять, який нещодавно тут оглядав, в них <clears throat> менше верхніх частот, ніж тут, але помітно більш збалансовані середні частоти. Тож моделька доволі цікава, тим, що в неї незвичний тюнінг. Не факт, що там вона підійде прямо всім, але я всілякі цікавинки люблю, тому що якщо всі почнуть робити однакові навушники, то який буде сенс в оглядах. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.